Вітаю, шановні любителі винограду. Ми знову на винограднику і покажемо сьогодні, як будемо підрізати даний корч. Ну, якщо ви звернули увагу, то у нас виноград весь сформований в одно, на одношпалерній площині. Тобто закопані стовбики, між ними арматура, проволока і одна площина. Значить, я починаю практикувати виноград вже на двоплощинній шпалері. Що це таке? Значить, ось у нас є стовбик, я поприварював від низу до верху по чотири ось таких арматури. З боків, значить, з одного боку і так само з другого боку. І з боків причепив проволоку. І ось тут, де у нас іде проволока, ось перший ряд, другий, третій. Тут у нас буде одна площина, а з того боку так само буде он перша проволока, ось друга, ось третя, буде йти друга площина. Значить, я почав це формувати вже ще з прошлого року і поступово, я думаю, будемо переходити на двоплощинну шпалеру. Не все зразу, звичайно, але поступово будемо переходити. Чому? Тому що більше виходить у нас пагонів, більше виходить вічок, більше отримуємо урожаю. І так подивимось, що ми будемо тут робити. Ну, перш за все дивимося. Ось в прошлому році був сформований рукав, на якому досить гарно, ось бачимо, розвинулись плодові стрілки. Значить, ми цей рукав в цьому році залишаємо. А всі оці плодові стрілочки ми на дві вічка обріжемо. Тут, тут. Далі йдемо сюди. Ось тут. Так, і тепер опустимо його трошки і зафіксуємо на першій проволоки. Можна. Потім я ще нижче його прив'яжу, щоб не забирати ваш час. Так, переходимо сюди. Значить, тут так само ось сформований рукав. Ось ідуть плодові стрілки. Значить, так само залишимо по дві бруньки.
Так, ось внизу є сухенькі, заберемо їх. Тут у нас дві залишаємо. Тут одну заберемо, бо буде тісно їм. Так, і до краю доходимо. І остання. Ось так. Так, все, цю сторону ми зробили. Переходимо на ту сторону. Так, тут на дві бруньки. Тут на дві бруньки. Ті, що йдуть униз, взагалі заберемо. І ось тут. Так, сформували. Далі йдемо. Так, ось тут ми забули пагін забрати. Пропустили. Так, дивимось тут. Так, ось у нас йде рукав, але він мені не подобається. Дуже слабенькі лози, тут дуже широко, де нема взагалі нічого. Ми його взагалі заберемо.
Ось так. А рукав тут сформуємо за рахунок ось цієї дуже гарної лози. Заберемо з неї всі бокові гілочки. І ось на всю довжину десь приблизно ось тут. Зафіксуємо її на перші проволоки. Ось таким чином. Трошки коротше. Ось. Ось ми сформували другий рукав в цю сторону. І в нас залишилось посередині ось одна лоза. Значить, ми її теж обріжемо на три бруньки. І вона буде у нас як запасна. Ось звідси підуть пагони. Якщо нам треба буде поміняти чи цей рукав, чи ось оцей, а це, мабуть, ми на той рік поміняємо, якщо тут буде гарна лоза, щоб ось бачите, скільки місця у нас пустого. То ми пустимо звідси з цієї лози, яка піде, сюди рукав, а це заберемо. Ну, ось коротенько все. На цьому. До побачення, всього найкращого.